Відому російську пісню «Хотят ли русские войны» варто переформатувати на «Хотят ли русские ядерної війни». Отже, Росія витягнула свій останній козир – ядерні навчання, які супроводжуються посиленою пропагандистською риторикою вундерваффе, яка здатна одною ракетою знищити всю Британію. Чи справді це так? Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал е, свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія чи сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Отже, звичайно, зараз нібито, на перший погляд, актуальною е, темою є інавгурація Володимира Путіна. Як на мене, це взагалі не подія. А от більш цікавою є те, що заяви лідерів про дозвіл України, Україні бити по російській території та близьке постачання Україні літаків еф шістнадцять викликали справжнє завивання на Росії, які навіть заплан... яка навіть запланувала ядерні навчання та заявила, що розглядатиме еф шістнадцять як носіїв ядерної зброї. Отже, що Росія м- цим бути?
Давайте, власне, почнемо з дозволу західних країн, а саме Великої Британії, щодо нанесення ударів по території Російської Федерації зброї виробництва цієї країни і інаугурації президента Російської Федерації. Як не дивно, але ці події пов'язані між собою, як і відповідно оголошені ядерні навчання. Поясню, про що йде мова. Чи не вперше за десять років війни відбувся тектонічний злам свідомості росіян. Якщо раніше українська сторона напередодні так званих сакральних дат дев'яте травня, сьоме листопада, там День Незалежності, поширювала наративи з приводу можливих ударів російської сторони, правильно?
Так.
І, відповідно, чи то ескалації напруженості, чи то ракетних ударів, то вперше за десять років війни російські ЗМІ ще за тиждень до інаугурації почали виття на болотах з приводу можливості нанесення ударів з боку України. Причому називалася низка стратегічних об'єктів, починаючи від Керченського мосту, відповідно, до нафтопереробних заводів тощо. Оце показово. Показова зміна свідомості росіян. Вони почали очікувати несподіванок у вигляді ударів по території Російської Федерації, а не українці. А погодьтеся, це дорого вартує, правильно?
Так.
І тут давайте згадаємо, власне, заяви Кемерона з приводу можливості нанесення ударів по території Російської Федерації. Оце їх налякало досить серйозно. Бо якщо брати до уваги той факт, що Велика Британія, на відміну від, скажімо, тих же Сполучених Штатів, вона не лише обіцяє, робить, скажімо так, заяви, але й робить конкретні кроки. Велика Британія першою передала засоби ураження з дальністю більше чотирьохсот кілометрів. Мовиться про крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow. Чому і виття на болотах з приводу еф шістнадцять? Тобто мовиться про те, що наразі українська сторона на момент отримання еф шістнадцять може використовувати Storm Shadow відповідно не тільки з сушек власних, ну але й в першу чергу еф шістнадцять, тобто літаків еф шістнадцять, аеродинаміка яких краще, ніж наші сушки. І відповідна точність влучання Storm Shadow підвищується на тридцять-сорок відсотків. А плюс дозвіл Великої Британії бити по території Російської Федерації ставить під сумнів взагалі сам факт існування ну, тилової інфраструктури окупантів. І тут, пане Олександре, чому я прив'язую всі ці події, шановне товариство? Дивіться, напередодні інавгурації ем зе ес Російської Федерації, як на мене, робить стратегічну помилку, викликає е, дипломатів, послів Франції і Великої Британії, правильно? Начебто бряцкають зброєю, грають м'язами, погрожують Заходу, але чому помилка? Поясню, напередодні інавгурації, а це свідчить про страх. Страх російського диктатора з приводу можливих ударів з боку України, правильно? І мовиться про те, що Російська Федерація тиснула, і наразі Франція це підтвердила, тиснула на послів цих країн з метою, ну, відповідних дій щодо України, щоб унеможливити удари в день інавгурації. А для переконливості, відповідно, і заявили, щоб вже зовсім налякати західний світ і Україну щодо е, навчань і можливості навіть застосування тактичної ядерної зброї. А що отримали скептичну відповідь з боку Сполучених Штатів з приводу того, що а. Ну, ядерну риторику використовувати не варто, б. Ми не бачимо жодних ознак щодо підготовки як до самих навчань, так і відповідно до можливих ударів з використанням ядерного озброєння.
Тут так само можна згадати і заяву Головного управління розвідки Міністерства оборони з приводу того, що подібні е, заяви мають скорше елемент інформаційного впливу, ніж реальних загроз щодо застосування ядерної зброї. Тобто, знов-таки, Путін використовує свою улюблену тактику гра на підняття градусу напруги. Але чи реагує на це Захід? Я вже прокоментував, відповідно, дав відповідь на це риторичне питання словами Джона Кірбі. Він чітко заявив, ми не будемо змінювати власної ядерної стратегії, бо не вбачаємо наразі жодних практичних дій з боку країни-окупанта. Ну, заяви білоруського диктатора взагалі не варто розглядати з приводу того, що він теж доєднається до ядерних навчань і, відповідно, створить передумови військового тиску на Балтійські країни і Польщу. З приводу можливості взагалі нанесення удару по військових об'єктах Великої Британії, як, до речі, тут найбільш цікаво, як в Україні, так і за її межами. Тобто мовиться про те, що росіяни вважають, що відповідно на території України вже є військові об'єкти цієї країни. Ну, це виглядає досить, скажімо так, комічно, хоча б згадати висловлювання Маргарет Тетчер. Пам'ятаєте залізну леді, яка ще за часів існування Радянської імперії заявила про те, що саме ядерний статус Великобританії відіграв вирішальну роль у поразці Радянської імперії і перемоги в холодній війні. Великобританія – це ядерна країна. І на відміну від інших країн НАТО, вони не вагаються в моменті протистояння російській е, військовій загрозі. Причому не тільки в Україні, але в інших е, точках земної кулі. Давайте разом з вами, пане Олександре і шановна поглядацька аудиторія, згадаємо, хто перший завдав ударів по позиціях хуситів. Авіація Великої Британії. Правильно? Коли і, відповідно, Іран, і Росія намагалися ескалувати напругу е, в Червоному морі. І показово, що в цей же день, коли британська авіація наносила удар по позиціях хуситів, прем'єр-міністр Сунак перебував, перебував з візитом в Києві. Тобто чітко дали зрозуміти Москві, хочете ескалації по декількох точках?
Отримаєте більш ніж адекватну відповідь. Великобританії вистачить і на хуситів, і на Україну, і, відповідно, на мінімізацію ракетної загрози з боку Ірану в моменті нанесення ударів по території Ізраїля. Знов таки, хто відіграв вирішальну роль? Ну так, Сполучені Штати. Певну частину ракет збили, відповідно, і П П О Ізраїля. Але давайте говорити про те, що авіаз'єднання Великої Британії так само е, і авіаносне з'єднання зіграли досить серйозну роль в моменті протидії ракетній загрозі з боку Ірану. От вам і відповідь на питання щодо е, реакції Великої Британії на подібний характер заяв російського керівництва.
Пане Дмитре, а от ті всі м, відео з Дмитром Кисельовим, де вони нібито однією ракетою знищують всю, всю Британію, і Британія навіть не встигне відповісти. Це, це пропаганда чи це є реальність?
Це пропаганда. Давайте говорити про те, що до цього моменту Російська Федерація лякала всіх іскандерами, правильно?
Так.
Іскандери не сміються, чи якось так у них там було щось таке. Ну і, е, власне, система П П О, а мовиться про зенитно-ракетні комплекси «Петріот», наочно міф щодо цієї ракети. Так само, як і кінжали, кальти та інше. І той самий циркон, наприклад. Тобто країни Заходу переконалися в тому, що заявлені тактико-технічні характеристики російської зброї не відповідають тому, що є в реаліях. Ще раз підкреслюю, зенитно-ракетні комплекси «Петріот» досить успішно вирішують питання прикриття українського неба. Інше питання, що їх обмаль. Але давайте і згадаємо слова американського високопосадовця, мовиться про представників е, Пентагону, який заявив про те, що передача українській стороні зенитно-ракетних комплексів «Петріот» є найкращою інвестицією в безпеку Сполучених Штатів.
Пане Дмитре, от дивіться, еф шістнадцять це не є найновіша американський літак. Це, ну, він, він, він і кращий за ті, <clears throat> що є в Україні, але це явно не вундерваффе. Це не еф тридцять п'ять. А чому тоді московитів так перелякала передача не найновішого американського літака?
Ну, давайте говорити, ну, от, наприклад, я вам навів вже приклад Storm Shadow скальпів. Для того, щоб їх запускати, треба було модернізувати підвіску радянських, правильно, сушок. А, а, і, але це займає час, відповідно, і е, тактико-технічні характеристики зазнають, ну, не в кращу сторону, е, скажімо так, погіршується. А відповідно еф шістнадцять він може використовувати ці крилаті ракети без жодних питань модернізації. Це перший момент. Друге, еф шістнадцять, якби, який би він там не був, як нас намагаються переконати, до речі, росіяни, застаріла модель, але це основа П П О країн Заходу. Тобто він може працювати по аеродинамічних, аеробалістичних цілях. І головне, дивіться, ракети класу повітря-повітря, якими оснащена еф шістнадцять, дальність ураження від ста п'ятдесяти кілометрів. Тобто та перевага росіян в повітрі з використанням кабів, фабів, які вони запускають з відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів, прекрасно розуміючи, що літаки знаходяться їхні поза зоною ураження українського П П О, наразі зазнає досить суттєвої, ну, скажімо так, зміни тактики, правильно? Ну, якщо з п'ятдесяти кілометрів запускають, еф шістнадцять може піднятися в повітрі і, ну, скажімо, влупити по ньому на відстані ста п'ятдесяти кілометрів, він навіть не може зайти в зону ураження, правильно? Тоді відпадає автоматично можливість терору і цивільного населення, мовиться про Харків, відповідно, нанесення ударів з використанням фабів по позиціях Збройних сил України. Тобто ми можемо тримати їхню авіацію на значній відстані, не підпускаючи. А те, що наразі відбувається на лінії бойового зіткнення, основний компонент успіху російських окупантів – це якраз масове використання армійської фронтової авіації з використанням кабів і фабів. Вони просто засипають позиції Збройних сил України е, цими видами ураження, цими бомбами. Е, причому давайте говорити, що в день можуть запустити до ста одиниць. От уявіть собі, якщо навіть, ну, ескадрилля еф шістнадцять буде передана, чи зможуть вони підійти на відстань ураження? Ні. От в чому. А тоді втрачається основна перевага. Ми не говоримо навіть про паритет повітря, ми говоримо про можливість використання фронтової і, відповідно, армійської авіації. Все, пауза. А враховуючи те, що і чехи передадуть нам снаряди наприкінці травня, на початках літа, знімається питання коефіцієнту вогневого ураження. На жаль, він наразі шість до одного на користь окупантів. Це, шановна поглядацька аудиторія, дванадцять тисяч вони можуть випускати по позиція Зе Се У. А відповідно ми відповідаємо двома тисячами. Тобто, дивіться, пане Олександре, знімається питання, а, використ... можливості нанесення ударів е, з використанням авіації, б, коефіцієнт вогневого ураження різко падає. І що тоді?
Знову, як в роки Другої світової, е, штурмувати позиції з Зе Се У, е, розраховуючи на чисельну перевагу в живій силі. Але і цей компонент мінімізується за рахунок тактико-технічних характеристик західного озброєння, які півтора-два рази кращі за радянські російські аналоги. Ті самі французькі САУ «Цезар». Е, шість пострілів за хвилину, уявіть собі. Дальність ураження до сорока кілометрів. Чому виття на болотах з приводу іноземного легіона? Пане Олександре, їх лякають не французькі вояки як такі, їх лякають обслуговуючи технічний персонал. Для обслуговування САУ «Цезар» потрібно, в залежності від модифікації, три-п'ять е, техніків, ну, тобто членів екіпажу. Давайте порахуємо, якщо Франція заявила про передачу сімдесяти двох, якщо я не помиляюсь, САУ, це триста, ну, мінімум, якщо це п'ять буде членів, ну, триста п'ятдесят осіб, правильно? А що таке САУ «Цезар»? Вона змінить взагалі ситуацію на лінії фронту. Вона приїхала, розгорнулася, це е, буквально е, координати задаються ще під час руху. Вона розгорнулася, відпрацювала, поїхала. Москалі не встигли навіть накрити ані з використанням дронів, ані з використанням, відповідно, інших засобів ураження. Про, відповідно, контрбатарейну боротьбу не мовиться взагалі, бо їм нема чим накривати. От ми вам сукупність всього, всіх страхів росіян я сьогодні розповів. І з приводу ядерного озброєння, еф шістнадцять, відповідно цього іноземного легіону. Плюс, чому це виття? Чому вони з-, е, почали цю інформаційну кампанію, яку, на жаль, підхопила навіть Те Ес Ен, е, опублікувавши відвертий фейк з приводу участі вже стар, е, е, французів в бойових діях в Славянську, чи, е, там навіть називається Часів Яр. Той же еф шістнадцять, про який ми з вами говоримо, щоб ми закінчили цю тему. Основне навіть не підготувати е, літунів. І це українців можуть підготувати навіть сорок-п'ятдесят е, літаків, тобто, ну, я думаю, що у нас достатня кількість льотного складу. Але для обслуговування еф шістнадцять потрібно від восьми до чотирнадцяти авіатехніків. А їх підготувати навіть складніше, ніж льотний склад. А давайте порахуємо, сорок еф шістнадцять передають, ну навіть десять умовних техніків, ну беремо середня кількість, правильно, чотириста техніків мають бути вже до е, кінця травня, початку літа. От чому вони бояться іноземних спеціалістів і чому підняли е, виття на болотах з приводу іноземного легіону. Бо прекрасно розуміють, що це будуть технічні консультанти, які будуть обслуговувати ті самі САУ, еф шістнадцять.
Та інші види озброєння, системи П П О, той самий Петріот.
Тобто, фактично, з західною технікою увійдуть в іноземні, ну, фахівці в Україну.
Я не виключаю, давайте говорити, що ще до голосування в Сенаті щодо надання Україні розширеного пакету військово-технічної допомоги прозвучала заява відповідно представника Пентагону про те, що Сполучені Штати планують відправити розширений, ну, скажімо, контингент військових спеціалістів, консультантів. Це не мої слова, це слова представника Пентагону ще до початку голосування в Сенаті.
Угу.
Але тявкнути на Сполучені Штати у Росії не вистачило сміливості, розумієте, вибрали Францію. Тому присутність посла Франції на інавгурації, ми вже закінчимо, вона виглядає е, цілком зрозумілою, правильно? Тобто натиснули най-, найбільш слабе, е, слабий такий, е, скажімо так, е, елемент в системі загальної безпеки країн НАТО. Або домовилися, наприклад, щодо розподілу сфер впливу на африканському континенті, де, відповідно, оті військові, ну, скажімо, заколоти в низці африканських країн значно знизили військово-політичний вплив Франції. Правильно? Давайте згадаємо Нігер, останній, Малі, це, е, е, що там ще було? Судан. Вони всі вийшли з-під контролю Франції, залишився Чад.
Так.
Скорше за все, домовилися, ми Чад вам залишаємо, але питання щодо відправки там французького легіону, ті же ж З Р К САМПТІ франко-італійських, які не поступаються Петріотам, а навіть краще, ви ставите на паузу. Чому Франція мовчить з приводу передачі З Р К? Італія нам передала є САМПТІ, а французи, крім заяв про те, що вони відправлять контингент військовий, на холеру він тут потрібен, дайте нам З Р К, дайте нам можливість закрити небо, те, що у вас є. Але не дають, пане Олександре. Виникає питання, правильно?
Так.
І в цей же ж самий час Франція збільшує закупівлю російського газу в рекордних е, обсягах. Французькі компанії укладають договір з Росатомом, який знаходиться під санкційним тиском. От вам і відповідь. От ми все глобально і розглянули, всі питання разом з вами. Починаючи від погроз і, відповідно, ну, подальших дій вже наших стратегічних партнерів.
І на завершення, чи будуть в цій ситуації удари по Кримському мосту? Чи буде ні?
Це я не виключаю, не тільки по Кримському. Знаєте, те, що росіяни там святкують от сьомого числа українська сторона не нанесла удари, ну нанесемо не сьомого, сімнадцятого, двадцять сьомого, правильно? Що від цього змінюється? Те, що наразі відбувається, що ми, я ще раз, ну дуже стисло, вибачте, брак часу, я пояснюю. В Криму перший етап е, каскадного характеру планування операції, тобто е, це, ну, спецтермін. А для загального розуміння, наразі Збройні сили України наносять удари по системах протиракетної оборони, те, що ми побачили в Джанкої, Семфіро, е, Севастополі, правильно? І системи протиповітряної оборони, плюс аеродроми, тобто нейтралізують так званий активний захист Кримського мосту. Коли придушать ці основні складові активного захисту, я не виключаю те, що Кримський міст ввійде в історію.
<laughs> Де йому і місце.
Так, абсолютно.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво, дуже фахово. Фактично ми поставили інавгурацію Путін Пуйла на місце,
Так, абсолютно.
між іншим.
Що і треба робити, розумієте? А не істерити з приводу там, це я ще раз підкреслю. Шановна глядацька аудиторія, це ідеологічна, політична перемога України. Вони почали істерити, вони почали боятися дій української сторони. І це дуже показово, причому на вищому представницькому рівні країни-окупанта. Чим вас всіх і вітаю.
Я вам дякую. Отже, ще раз нагадую, не забувайте підписуватися на мій канал. Кількість підписників вже шістнадцять тисяч, це набагато більше. Треба продовжити в тому ж напрямку. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій. Все буде Україна.